Понад 600 дітей із вразливої категорії сімей Коломийщини отримали шкільні приладдя від благодійного фонду «Карітас Коломия». Акція відбулася в межах щорічного проєкту «Шкільний портфелик». Видача канцтоварів і сертифікатів на їх придбання тривала 2 дні.
620 дітей з 30 громад 5 районів Коломийської єпархії отримали шкільні приладдя напередодні початку нового навчального року. Цьогоріч організатори традиційної акції «Шкільний портфелик» обрали пріоритетними сім'ї загиблих українських захисників, розповідає заступник директора благодійного фонду «Карітас Коломия» отець Василь Латчук.
Мали можливість всі звернутись. Також багатодітні сім'ї вимушено переселених осіб, також дітки, які мають інвалідність, або батьки, котрі мають інвалідність, можуть отримати цю допомогу. Особливий акцент є звернений на дітей наших воїнів-героїв, які загинули, захищаючи Україну.
Шкільний портфелик – символічна назва. Насправді школярі отримали канцтовари, необхідні під час навчання чи сертифікати на їх придбання, продовжує отець Василь Латчук.
Частина дітей отримують сертифікати у магазин канцтоварів, де вони можуть придбати всі необхідні речі, а частина, яким далеко добиратися до міста Коломиї, щоб тут придбати, то вони отримують готові канцтовари для того, щоб вже відразу мати той необхідний набір, який їм потрібний.
Більшість дітей разом з батьками завітали на подвір'я основного офісу «Карітасу» в Коломиї. Ще частина отримає допомогу в парафіяльних громадах, з якими співпрацює благодійний фонд. Пані Христина – багатодітна мати, окрім 9-річної четвертокласниці, в сім'ї ще четверо дітей. Допомога від благодійних організацій і держави не лише потрібна, а й приємна, зізнається жінка.
Цінова політика висока, плюс так як багатодітна сім'я, в мене двоє школярів, хлопчик у старшій школі, це також важливо. І також як такий важкий трохи період, це важливо психологічно і фінансово, ну, це є допомога, ти розумієш, що ти не самий. Дитині приємно, думаю, також.
А у пані Лесі двоє синів, старший досі не говорить.
Дитина інвалід, він слабий у нас.
Жінка погоджується, така підтримка дітям необхідна. Особливо радіє новим канцтоварам уже майже семикласник Микола. Та й решта малюків ледь стримують емоції, адже з новеньким приладдям іти до школи набагато приємніше. Юлія Марциновська, Сергій Угрин, Події НТК.